Вампір наносить такой демедж, педики, они выставляют СПшки на нас с пулеметами. Заїжджають дві бехи, одна підривається на міні.
У нас є дороги, де ПТМ-ками вже скоро буде заложено, так як бруківкою.
Закидуємо її за, запальничками і просто чекаєш, коли ж вона, коли ж вона в'їде.
Піднявся вище, скинув мені сітку і мені заклинив мотор. Десятикілограмова фугасно-осколочна міна.
Ну, міхвод там по-любому труси поміняв раза два. Все, техніки нема. Невід'ємна частина нашої роботи – це відбиття штурмів вдень та вночі. Заїжджають дві бехи, одна підривається на міні, наше дистанційне мінування. Далі, після того, як підривається техніка, у нас починається робота з розпаковки. Знімаємо мангал, роззуваємо, роздягаємо, робимо їй стриптіз, вскриваємо начиночку,
Всі сміються з цих мангалів, що їздять, да? Там техніка їздить з мангалами, але вони ефективні капець які. Щоб його, щоб її вразити чи запалити, не так, не так просто, ну, взяти і спалити техніку. Цей мангал буває, на мангал, на мангал буває по дві ТМ-ки скидують, і він стоїть. Да, бляху там йому порозриває, якісь дири зробить, куди можна закинути. Але щоб його там, ну, взагалі здуло чи ще щось, то з першого разу буває не не виходить. Тут, до речі, видно, як мангал є, але його вже порвало, але він все одно є.
закидуємо, то есть, зажигалками, там по-любому е, масє, там репка, там та сама гума, е, може якийсь пік в одязі. Е, закидуємо її запальничками і просто чекаєш, коли ж вона, коли ж вона в'їде. Якраз цей відосик, коли е, там почала детонація Б К. Все, техніки нема. А в нас як довго трималися е, наші позиції, нікуди не рухалися через те, що цим самим мінуванням вони підривалися тільки на під'їздах. Вони ще навіть до своєї піхоти не доїхали, вони вже підірвалися.
У нас є дороги, де ПТМ-ками вже скоро буде заложено, так як бруківкою.
Да, це так само побачив ліхтарик, але я не знав, що то таке взагалі їде. Я потім вже на під'їзді побачив, що то була броньована техніка. Ну, міхвод там по-любому труси поміняв раза два. І там тот мангал, мангал уже, знаєш, був не цей, не, не металевий, вже з кирпича <laughs> такого ніхуйового. Відбувся штурм, техніка сьо, це вже видно, техніка з катком спереду в нього, проти міни каток, який на себе бере десь від п'яти до восьми, плюс-мінус. І так само в нас розпаковочка, видно, що ну, він цілесенький, мангальчик. Відпрацювали е, цими десяти кілограмами. Два виліта і е, все, вона горить. Вона дуже довго горіла. Потім через годину десь е, літала наша розвідка, вже сталася пересмінка.
А, летить мавікіст і такий каже, блядь, каже, там засвіт, там техніка, там щось горить, каже, вона, напевно, підірвалася, я лечу туди. Йому говорять, та ні, каже, братан, вона вже давно там стоїть, горить, горить, каже, ще до тебе її в'їб. А, все.
Заїжджають навіть серед білого дня, підцепляють техніку і тянуть. Ну, то говорить нам про те, що е, коли, якщо вони евакуйовують техніку, значить в них її не так багато, значить вона їм потрібна для відновлення, на запчастини і так далі. Бо раніше вони просто їх кидали. Через то в нас і сформувалося вже, вже два таких, можна сказати, дебелих е, цвинтаря.
Бронетехніки.
Да. На ділянці суміжників заходила техніка, її зупинили еф пі ві, і ми вилетіли на ураження, відпрацювали по ній запальничкою, я вертаю, вертався назад і бачу, як переді мною сітка впала. Я зрозумів, що мене пробують збити, включив запис екрана і почав шукати. І за секунду буквально я побачив два дрони. Один, скоріш за все, Mavic. На відео видно, він з двома сіткометами. Ну, я спробував його піднімати, щоб його лопастями збити. Ну, на відео, знову ж таки, видно, як я підняв, набрав висоту. Ну, Mavic, він швидший, маневреніший. Піднявся вище, скинув мені сітку і мені заклинив мотор. Чесно кажучи, я вже думав, що його не врятувати. Він же має, практично був на землі, почала пропадати зв'язь. І тут мотор звільнився, чи сітку порвав, чи що. І він нормально мені, я до кінця тримав управління, і він почав мені набирати висоту. І я тоді так зрадів, думаю, ну ми зараз ще з вами побадаємося. І тут втрата сигналу. Ну, це означає, що збили. Тоді хлопці знайшли відео на такому телеграмі, телеграм-каналі, де вони там дуже хвалились, що відпрацювали, збили Бабу Ягу в нашому районі. Воно тут якраз є видно, коли я перелітаю канал, і в мене влітає оця друга еф пі вішка.
Вампір зараз такий популярний став через те, що він, ну, я рахую, як він як Жигуль. Ти його в'їб, ти його роз'їб просто. Принеси це все, ці всі, що в нього лишилося, просто в гараж, тобі тип його на следующий вечір зробить, і він далі полетить. З максимальним ушкодженням, що я вертався, це ну, без шасі, мінус мотор, мінус пропи. Оці от гризки, все, я удивився, ну, борт навіть ніяк себе не показав, що йому якось хуйово.
І заходила от з сторони суміжників група, штурмова група, шість чоловік. І так получи-, так співпало, що ми були в той момент в небі і на підльоті, не дуже на великій відстані, і ми прилетіли, застосували ми проти них, е, можна сказати, один з найважчих боєприпасів, який є в нашому, в нашому арсеналі. Це десятикілограмова фугасно-осколочна міна. Я прицілився по, ну, посередині, я там найбільший був засвіт. Мені здалося, що там їх може бути, ну, як мінімум двоє. І на відео гарно видно, коли міна залетіла по цих, вони двісті на, <clears throat> на місці, а всі решта силуети попадали. Полетів на перезарядку, прилетів і законтролив вже решту.
І який був результат?
п'ять двісті.
Э, Вампір наносить такой damage, что педики, они выставляют СПшки на нас с пулеметами, то есть они заморачиваются где-то, э, роють позиції или використовують інші, які е, не ак- активно не використовували, або просто міняють специфіку з тої СПшки, як е, ем, СПшка П П О. Э, Теплак, ночник, э, один сидит здесь, там чуть дальше э, педик сидит с этим, э, с СПШ, он подсвечивает ему, а тот, если теплака нет, начинает по нам наебывать. Там.
Це ранковий такий штурм. Е, Зайшли на наші вже фактично позиції, і треба було відпрацювати вампіру, це було вже вдень. Вони поховались по укриттях. Я туди заніс дві ТМ-ки. Їх було троє чоловік, одного привалило брьовнами, він не міг дістатися. Двоє вилізло і почали рух в сторону, в свою сторону. Цей, що був далі, його вже в той момент е, посадило, посадив на жопу Мавік, він же в полі сидів, кинув по ньому фугас. Фугас досить чітко полетів, але ще Пітер підкоригував, так сказати, мій кидок. І він старався відкотитись, але вийшло так, що він підкотився прямо під точку, де фугас падав. І його трошки роздвоїло. Від ТМ не спасешся. ТМ розпаковує все. Скільки, скільки би не було накатів на бліндажі чи ще щось, ну, ТМ це є ТМ.
Взрывная волна.
<laughs>
У нас працює крила, е, дальня розвідка, не тільки мавіками. Е, Тут вона побачила в посадці е, гармату та е, склад Б К. Це я стараюсь е, попасти саме в стволіну, бо всі знають зараз, що попали в ствол, пу- пушка вже не е, боєздатна. Дуже великої висоти працюю, е, і через вітер дуже важко прицілитись легким боєприпасом. Е, Це завжди е, робота над е, Коригування свого ж скиду. Скинув раз, скинув два, на третій раз ти вже точно можеш скинути. А на третій раз це я взяв з собою запальничку якраз таки для е, тих ящиків. Другий якраз скид, це я вже побачив, що підпалив ці е, ящики. І вже якраз таки з МОА дев'ятсот я прилетів, е, вже вразив по гарматі.
Ну, це для вас пріоритет, да, артилерія?
Дуже-дуже великий пріоритет. Вона зараз відтягнулася е, далеко настільки, що вона вже майже в тилу. Вони стараються працювати з інших направлень, тому що знають, що по нашому направлінню, каже, ми їх кошмаримо, ми підпасимо їхні пушки. Не тільки е, вампірами, і впівішниками те же саме.
Вампіром ти можеш сам собі допомогти. Бо в мене був випадок, коли по нашій позиції працювала стволка. Ну, ми передаємо ж обстріли і цей. І коли в небі літає лелека, вона старається знайти вихода. І мені знайшли її. І після обстрілу ми перечекали обстріл, зарядились, вилетіли на неї і знищили.
То як ніколи був зацікавлений в тому, щоб попасти цього разу.
Так, саме так, в цей <laughs> момент <laughs> іменно так.
Я просто здалека побачив е, фари, підлетів і чисто на ходу вирішив працювати по машині. Та чотенько під колесо, це була буханка з піхотою. Бачив, що почало вилізати десь штук шість, напевно, шість п'яхів, да, відпрацював. Двох затрьохсотив, це стопудово. От, решта почали розбігатися, я зрозумів, що треба відпрацювати по машинці, щоб її затримати. Наступний виліт мій був, це я так само взяв вже суто кумулятивні снаряди. Підлітаючи, я побачив ще одну машину, якраз яка під'їхала, вони хотіли забрати цю буханку. Тобто там приїхало суто два тіпа, які один вискочить, розсипане, і вони просто її відтягнуть в тил. Точне влучання якраз таки в район, де знаходився водій, десь з того боку якраз, там, де в них бензобак. Саме полювання на цей момент закінчилося двома двохсотими, двома трьохсотими і спалили дві буханки, і тим самим перешкодили пересмінки. Вампір, він планувався як бомбер, але в реаліях нашої війни він, він використовується в будь-яких напрямках в плані вильотів. Займаємося як мінуванням, враженням, гуманітарна допомога, допомагаємо своїй піхоті, допомагаємо суміжникам.
Він може залетіти далеко, може нести важкі боєприпаси, різного типу боєприпаси. Можна нацепляти е, одночасно і проти піхоти, і проти укриття, і відпрацьовувати там і там. Ну, не кожен борт дозволяє таке зробити.